Прокоментуйте, будь ласка, куди пішов Руслан?
Завойовувати Берлін другий раз.
Та куди ж пішов Руслан? Прокоментуйте.
Куди ж він пішов?
Руслан! За років п'ятдесят це будуть викладати на уроках історії.
Е, кажуть, що він пішов. Ка, кажуть, кажуть, що він пішов підкладати міну під, е, під цей хітачі, під цей ескаватор. Він перепутав його з танком німецьким, з тигром.
Наш самоход.
А ну перевірте це. Перевірте, чи закрили.
Всюди присутні вісім вісім цифри. Їх спеціально ніхто не вибирав. Це після нас тут був будинок рік назад. От ми приїхали, тепер, тепер, <laughs> тепер можуть приписати, що ми його повалили.
Ми його замінували. Уявляєте, що буде з Хітачі. Після нашого приїзду. Слухайте, давайте не будемо так голосно говорити в центрі, нас не поймуть.
Руслан пішов його доміновувати. Вас так ніхто не розуміє.